Єдині новини. Разом ми сильні.
Далі працює Суспільне. З вами В'ячеслава Футін і Тетяна Журкова.
Увага!
На часі новини. Їх підготувала інформаційна служба «Інтера» і я, Лілія Налягака.
В ефірі марафон «Єдині новини». Нині для вас працюють інформаційні команди «Фактів», ICTV та «Вікон СТБ».
Наслідків ворожих атак. Ми нагадуємо, що впродовж сьогоднішнього вечора і впродовж наступного ранку до 6 ранку з вами команда телеканалу «Рада».
Ремонтувати пошкоджені об'єкти енергетики максимально швидко.
Якщо обстріли будуть продовжуватися, можливі певні обмеження.
Ви дивитеся марафон «Єдині новини». Для вас працює команда Першого каналу суспільного мовлення у студії Анатолій Єрема.
Коли намагалися вийти з Маріуполя разом з цивільними. Тоді про цю історію дізнався ледь не весь світ. Під якими погрозами підписувала документи на чотирирічну дитину і чому віддала чужим людям.
Зала повна журналістів.
Наразі це всі новини. Загальнонаціональний марафон продовжить Анатолій Єрема. Залишайтеся з нами.
Анатолій Єрема. Анатолій Єрема повернеться до ефіру за 45 хвилин. Поки що з вами буду я, Анна Чередниченко, але інтенсивність і глибина обговорення від того, сподіваюсь, не стане меншою.
Це всі новини на цю мить. Більше вже за 15 хвилин, та марафон триває. Да, Вадиме, вибач, Вадиме, да, розмовна студія з Вадимом Карп'яком.
Дякую, Оксано.
Не знала, чи одразу розмовна студія, чи якісь заставки, тому тобі слово.
А я все слухаю і слухаю, коли ж ти мене відрекомендуєш. Гаразд. <laughs> Отож, ми продовжуємо нашу розмову.
Скажіть, будь ласка, що там за ситуація на Херсонщині?
О, я готовий до цього питання, я знав, що ви його обов'язково задасте. <laughs> Але ми коментувати не можемо, тому що...
Це зараз заборонено. І дочекайтесь від Генерального штабу інформації. Вам усе повідомлять, все розкажуть, і все буде Україна.
Пане Олеже, ви мене довели, знаєте, ну от.
Нею говоримо про те, що відбувається з тваринами під час війни, і опана!
Бумажное полотенце дайте, пожалуйста.
Пуговка вирішила зробити свою справу. Але ми підготувалися до цього.
Ребенок заволновался. Так, бывает.
Тепер.
Смотрите, я, например, опять же, пану полковнику Пеньковскому вы дали слово сказать.
Какого хуя ты называешь меня полковником?
Ого, перепрошую, давайте не будемо в нашому ефірі сваритися, будь ласка. І ненормативна лексика – це зараз неприпустима в нашому ефірі. Я перепрошую від всієї команди Національного марафону за те, що пролунала. Пане П'ятковський, дуже вас прошу.
О 21:30 у марафоні «Єдині новини». Переможемо зиму разом.